Доброго денечка. Приготувала я смачненькі голубчики. І я завжди ложу, якщо є в мене, цвітну капусточку. Голубчики такі невеличкі. От таку кастрюлю я зробила. Бачите, і цвітна капуста, і ця. Воно такими запахами про... Ой, тільки виключила. Е, такими запахами пропахується, знаєте. Це голубчики із пшоном. Багато-багато м'яса і трошки пшона. І зараз буду пробувати. Гляньте, яка красота. Ай-яй-яй, закриваю, тому що, щоб воно ще цим паром добренько пройшлося. Але дуже смачні вийшли. От. А тут я придушила трошки кришкою. Бачите, яка малинка в мене? Патрісія. Солодка. І о.